Я Баграновська Мілана, вихованка гуртка «Основи фенології» комунального закладу Кіровоградський обласний центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді. Вітаю всіх учасників з нагоди відзначення сторіччя. Для мене біологія – цікава наука. Нещодавно дізналася, що в біології є розділ науки – мірмекологія. Ця наука мені подобається, але мало хто знає про неї. Вважаю, що мірмекологія – відмінне хобі. Я цікавлюся життєдіяльністю живих організмів, особливо комах. Мурахи мені подобаються тим, що вони дуже схожі на людей, але більш командні гравці. Це хороша риса, якої нам варто в них повчитися. Тому хочу розповісти про мірмекологію на прикладі своєї домашньої мурашиної ферми. Познайомлю вас з розведенням колонії мурах жнеці Messor structor. Захоплення цими дивовижними комахами почалося з перегляду відео на платформі YouTube під час зимових канікул. І ось, моя мрія здійснилась. Хрещена мати на новорічні різдвяні свята подарувала стартовий набір формікарій з лабіринтами і ареною, колбу з колонією, яка складається з матки двадцяти мурах, та зерновий корм. Ось моя мурашина ферма. Формікарій створений для отримання та розведення колонії мурах протягом тривалого часу. Розповім вам про заселення як найбільш важливий етап. Хвилювань було багато, тому ми з мамою розпочали процес заселення. Опрацювавши інструкцію та багато додаткової літератури, розпочали процес заселення колонії у формікарії. А для цього затинули холоди, підсадили арену і розмістили колбу з колонією та закрили кришку формікарію. Далі робила все поетапно. Заповнили дві поїлки звичайною відстояною водою, засипали зерновий корм, розмістили декор по арені. Це зайняло близько трьох днів. За цей час мурахи-розвідники і захисники обстежили територію. Коли вони зрозуміли, що все безпечно, вийшла й матка. Ми за ними спостерігали і за деякий час з'явилися перші лялечки. За ними почали доглядати няні. Під час спостережень помітила, що робочі мурахи переносять в камери все необхідне – розплід і насіння або іншу їжу. Отже, формікарій – це мій штучний мурашник, де панує мурашине життя. Ось і розпочнемо знайомство. В процесі спостережень за мурахами відмічено різницю в розмірах мурах різних каст – матки, солдатів, робочих особин. Королева набагато більших розмірів порівняно з іншими в три рази за звичайних робочих мурах. Спостерігаючи за повним перетворенням мурах, відмічені всі стадії розвитку. Яйце, лялечка, личинка, імаго. За два дні доросла комаха активно рухається.
Матка через три-п'ять днів знову може відкладати яйця. За яйцями доглядають робочі мурахи. Солдати охороняють формікарій, допомагають знаходити їжу. На даний час моя колонія складається з тисяч особин. Проводила власні дослідження за мурахами. Дослід перший. Вплив зміни температур навколишнього середовища на поведінку мурах Messor structor. Визначила, що оптимальна температура для формікарії від шістнадцяти до тридцяти градусів Цельсія. Дослід другий. Вплив різких запахів на поведінку мурах. Різкі запахи, такі як запах парфумів, освіжуюче повітря, мурахи починають стресувати і переживати. Від таких запахів може початися епідемія. Висновок. Розміщити штучний мурашник подалі від різких запахів. Дослід третій. Вплив зміни утримання на поведінку і зміну соціальної ролі мурах Messor structor. Результати. Робочі особини почали виконувати роль солдатів. Висновок. Мурахи Messor structor здатні на певний час змінювати свою соціальну роль. Дослід четвертий. Вплив білкової їжі на розмноження мурах в домашніх умовах. Під час досліду мурахи харчувалися на протязі місяця тільки білковим кормом. Було помічено, що різко збільшилася кількість особин формікарії. Нові лялечки стали більшими. Після закінчення досліду мурахи перевели на комбіноване харчування насінням та білковим кормом. Спостерігалося більш спокійне та звичайне розмноження мурах. Висновок. Мурахи Messor structor здатні краще розмножитися при харчуванні білковою їжею, при цьому народжується більше сильніших мурах. Дослід п'ятий. Вплив вологості на поведінку мурах Messor structor. Коли закінчується водичка у формікарії, мурахи стають повільнішими та слабкішими, а процес народження лялечок є більш довшим. Коли в формікарії все досить волого і вистачає води, тоді вони активні і дуже сильні. Отже, розведення мурах – дуже захоплюючий процес. Можна годинами спостерігати за життям колонії і весь час пізнавати щось нове. Найкращий вид для утримання в мурашиних фермах – мурахи-женці. Це ціла цивілізація на вашому селі, де кожен виконує свою власну роботу, піклується про личинки, будує, добуває їжу або охороняє колонію.